Роберт, ти знову спізнився на вечерю, діти вже поїли. Звичайна фраза звичайної дружини в одному з охайних будинків Спокана. Роберт вибачається, цілує дітей і сідає за стіл. На ньому чиста сорочка, а в гаражі стоїть його гордість – білий корвет. Завтра він знову одягне форму пілота Національної гвардії, де йому довіряють керувати багатомільйонною технікою, або піде на зміну на тюремний блок, де він професійно наглядає за тими, хто порушив закон. Але є одна деталь, яку не бачить ні дружина, ні колеги. У кишені його куртки лежать жіночі прикраси, а в багажнику корвета використані гільзи двадцять п'ятого калібру. За останні кілька годин цей ідеальний батько встиг зробити те, що еф бе ер намагається розкрити вже десять років. І найцікавіше тут не те, що він вбиває, а те, що він робить це з педантичністю. Забирайте екрани від дітей, адже ми не будемо обговорювати мораль. Ми подивимося на те, як цей чоловік може роками вбивати людей прямо під носом усього міста, при цьому залишаючись найбільш невидимим громадянином штату. І про те, як професійна витримка офіцера допомогла йому створити ідеальний конвеєр смерті, та як одна єдина випадкова зупинка в поліції за перевищення швидкості перетворилася на трирічну гру в хованки через одну помилку в звіті. Якщо вам цікаво, як працює реалізм в криміналістиці, а не в кіно, тисніть на підписку та лайк. Ваша активність допомагає мені копати глибше в архіви, де правда часто виявляється нудніше за вимисел, але набагато страшніше. Липень тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, околиці Мілкрік, поблизу Вола-Вола. Сьюзан Стеллер та Патрік Олівер приїхали до струмка на пікнік. Це було популярне місце для відпочинку, де молода пара сподівалася побути наодинці. Але того дня там був і двадцятитрьохрічний Роберт Лі Єйтс. Він приїхав туди зі своєю зброєю, офіційно, щоб просто постріляти по мішенях в лісі. Єйтс не ховався і не носив маску. Він підійшов до пари відкрито. Не було ні криків, ні довгих суперечок. Він просто дістав пістолет і холоднокровно вистрелив обом в голову. Це не виглядало як напад в стані афекту. Це було схоже на спокійне виконання завдання. Схоже, Роберт прокручував цей момент в голові не один раз під час своїх самотніх прогулянок. Це було перше випробовування його здатності вбивати. Єйтс не втік одразу. Він затримався, щоб змінити місце злочину відповідно до своїх фантазій. Він роздягнув Сьюзан і поклав тіло Патріка зверху на неї, імітуючи статевий акт. Потім він накрив їх спальним мішком, накидав зверху старого сміття та поклав автомобільну шину, щоб приховати тіла. Після цього він спокійно поїхав додому. Тіла знайдуть лише через дев'ять днів. Наступного дня він вийшов на роботу так, ніби нічого не сталося. Про мотиви того дня можна лише здогадуватися. Можливо, його дратувала близькість пари на фоні його власного шлюбу, що розпадався, а можливо, йому просто хотілося відчути абсолютну владу. Єйтс ніколи цього не пояснював.
Але зрозуміло одне – цей акт не був випадковим спалахом гніву, це був початок його довгого шляху. Але звідки в ньому взялася ця байдужість? Давайте розбиратись. Роберт Лі Єйтс-молодший народився двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Спокані. Він виріс у містечку Оук-Харбор. Його батько працював на місцевій військово-морській базі. Це була картинка американської мрії п'ятдесятих. У вільний час Єйтс-старший був тренером дитячої бейсбольної ліги. Син обожнював і водночас боявся його. Шкільні роки Роберта були звичайними. Він не був хуліганом, грав у бейсбол, вчився на середньому рівні. Він був тим самим невидимим хлопцем, якого важко згадати через рік після випуску. Для оточуючих Єйтси були взірцем. Але є один факт, який не слід ігнорувати. Щоб зрозуміти, як формуються серійні вбивці, а саме їх девіантні патерни. За сім років до народження Роберта його бабуся по батьковій лінії жорстоко зарубала свого чоловіка сокирою. Вона закінчила життя за ґратами психлікарні з діагнозом шизофренія. Хоча навряд чи в родині, де панував культ порядку, дитині розповідали про такі жахи. Цей епізод свідчить про наявність в Д Н К важких психічних розладів. Можливо, Роберт успадкував не історію, а біологічну схильність до деструктивної поведінки, яка просто чекала свого часу. Був іще один епізод. За словами самого Єйтса, у шестирічному віці він став жертвою сексуального насильства з боку підлітка. Він нікому про це не казав. Цей сором став його першою великою таємницею. Саме тоді він міг усвідомити – світ – це місце, де або ти береш контроль, або його беруть над тобою. Після школи Роберт намагався побудувати життя за загальноприйнятим стандартом. У двадцять років він одружується вперше і переїжджає до Вола-Вола, де вступає до місцевого коледжу. Але справжньої близькості з людьми не виходило. Поки однолітки гуляли на вечірках, Роберт годинами бродив лісами наодинці. Він був фанатичним мисливцем, який вмів годинами вистежувати ціль. Батьки його першої дружини пізніше згадували, що за три роки шлюбу вони так і не зрозуміли, ким він був насправді. Він здавався їм емоційно порожнім. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році цей шлюб розпадається, і саме в цей період Роберт робить вибір, який визначить його майбутнє маскування. Він влаштовується тюремним наглядачем в'язницю штату Вашингтон. Вже наступного року він одружується вдруге на Лінді. Разом вони почнуть будувати той самий багатодітний фасад ідеальної родини, який протримується чверть століття. Робота в тюрмі стала для нього ідеальним середовищем. Там він отримав не просто зарплату, а легальне право на владу та домінування. Важливо розуміти, своє перше подвійне вбивство він скоїв, будучи чинним офіцером виправної установи. В'язниця стала для нього місцем, де він міг зблизька спостерігати за роботою системи контролю, перебуваючи при цьому по правильний бік закону. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Роберт іде в армію. Він хотів літати, і він домігся свого, пройшовши навчання на пілота гелікоптера. Наступні два десятиліття він провів в кабіні пілота, дослужившись до звання старшого ворент-офіцера. Але хто такий ворент-офіцер?
Якщо пояснювати просто, це елітна каста в американській армії. Це не звичайний сержант, але й не офіцер, який займається паперами та командує підрозділами. Воррент-офіцер – це вузький спеціаліст найвищого рівня. У випадку Єйтса це означало, що він був професійним технарем від неба. Він мав літати, знати машину до останньої гайки і виконувати складні маневри. Такі люди користуються величезною повагою, мають чималу свободу і високу зарплату. Його географія служби вражала: Німеччина, Сомалі, Гаїті. Він був частиною військової машини США, досвідченим пілотом, якому довіряли техніку вартістю в мільйони доларів. Але навіть у небі його девіантні пориви проривалися назовні. Під час служби в Сомалі на початку дев'яностих стався випадок, що зафіксований в його особовій справі. Роберт розстріляв свиню з борту вертольота прямо під час польоту. Це було грубе порушення дисципліни, безглузде і жорстоке. Він виправдовувався тренуванням влучності. Але насправді він просто хотів відчути азарт полювання на живу ціль, залишаючись при цьому абсолютно недосяжним у небі. Армійська служба стала для Єйтса ідеальним прикриттям. Образ американського героя у формі з медалями діяв як броня. Ніхто не міг запідозрити, що зразковий офіцер, який вдень виконує миротворчі місії, вночі може виїжджати в місто на полювання. Багато пізніших розслідувань вказували на те, що в місцях його дислокації, чи то в Німеччині, чи то в Алабамі, знаходили вбитих жінок. Але статус військового та постійні переміщення між базами допомагали йому залишатися поза будь-якими підозрами протягом двадцяти років. Минає двадцять один рік після пострілів у Міл Крік. Єйтс тепер один із найдосвідченіших пілотів на авіабазі Форт Ракер в Алабамі. У нього п'ятеро дітей і бездоганна репутація. Проте на початку дев'яносто шостого року він раптово вирішує завершити активну службу, скориставшись армійською програмою скорочення штатів. Він отримує право на повну пенсію, не чекаючи стандартних двадцяти років вислуги. Але перед самим від'їздом чотирнадцятого червня дев'яносто шостого року у містечку Мід поблизу бази знаходять тіло тридцятивосьмирічної Шеннон Зелінські. Її вбили пострілом в голову. Поліція Алабами почала масштабне розслідування, опитуючи військових. І саме цей тиск міг стати причиною того, що Єйтс поспішно забрав родину і поїхав за тисячі кілометрів назад у рідний Спокан. Для Єйтса це була втеча. Він сподівався, що в рідному місті його ідеальний фасад ветерана допоможе йому розчинитися. Він влаштовується на завод «Кайсер Алюмініум», де працює позмінно біля конвеєра. Водночас він підписує контракт із Національною гвардією штату Вашингтон як пілот вертольота, намагаючись зберегти свій статус. У Спокані Роберт змушений був вести потрійне життя. Для сім'ї він був люблячим батьком, для колег на заводі звичайним працівником у синьому комбінезоні, який мовчки відпрацьовує зміну біля конвеєра.
А в Нацгвардії він був офіцером, який замість неба тепер бачив лише стоси паперів через обмеження по здоров'ю. Під час чергового обстеження лікарі виявили у нього проблеми з серцем. Його не списали зовсім, але усунули від активних вильотів. Ця втрата статусу елітного пілота і перетворення на звичайного офіцера тиснули на нього. Цей соціальний обвал став для нього нестерпним. Втративши реальну владу та статус, Єйтс почав шукати їх там, де він міг диктувати умови силою. Його новим офісом став район на сході Спокана, відомий як траса, на вулиці Іст Спраг. Це було місце, де панували наркозалежність та розпач, ідеальне середовище для невидимого хижака. Єйтс став там постійним гостем. Його білий корвет сімдесят сьомого року став його візитною карткою. Він не був агресивним клієнтом, він вживав із жінками наркотики, багато розмовляв і входив в довіру. Вони бачили в ньому солідного офіцера, який завжди платить і не створює проблем. Вони навіть не підозрювали, що цей доброзичливий офіцер уже почав свій кривавий конвеєр. У серпні дев'яносто сьомого року ілюзія спокійного Спокана розлетілася вщент. двадцять шостого серпня місто дізналося про дві смерті, які змусили навіть найдосвідченіших копів заговорити про серійний почерк. Першою знайшли двадцятирічну Хезер Ернандес. Вона зникла п'ять днів тому. Чергова дівчина з траси, чиє життя обірвав один точний постріл. Жодних слідів боротьби, але справжній резонанс викликала друга знахідка. Всього за кілька кілометрів у полі знайшли шістнадцятирічну Дженніфер Джозеф. Вона була дитиною, яка втекла з дому і загубилася в лабіринтах вулиці Іст Спраг. Її вбили пострілом у голову, майже впритул. На місці вбивства Дженніфер поліція знайшла коричневий рушник та пасмо волосся. Опитуючи знайомих дівчини на трасі, детективи почули одну й ту ж саму деталь. Востаннє Дженніфер бачили, коли вона сідала в білий корвет. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році поліція Спокана ще не знала, що має справу з серійним вбивцею. Вони шукали конкретну машину в межах одного розслідування. Минає місяць, вересень дев'яносто сьомого. Звичайний патрульний офіцер зупиняє білий корвет за перевищення швидкості прямо в районі траси. За кермом Роберт Єйтс, а на пасажирському сидінні молода дівчина на ім'я Дженніфер Робінсон. Єйтс спокійно показує посвідчення офіцера Нацгвардії. Поліцейський виписує штраф, але через помилку вносить у систему марку Камару. На той момент цей штраф був просто папірець в гігантській базі дорожніх порушень. Він ніяк не був пов'язаний із вбивствами. Багато хто запитує, чому Робінсон залишилася живою. Відповідь криється в психології Єйтса. Він не був хаотичним вбивцею, він діяв за сценарієм. Спочатку спільний відпочинок, вживання наркотиків, розмови і лише тоді спалах насильства. Зупинка поліції зруйнувала цей сценарій.
Єйтс зрозумів, що його машину щойно зафіксували, а його дані перевірили. Вбивати пасажирку після того, як патрульний побачив їх разом, було б самогубством. Дженніфер Робінсон вижила не через милосердя вбивці, а завдяки тому, що поліцейський протокол став для неї тимчасовим захистом. Єйтс просто висадив її пізніше, вирішивши не ризикувати того вечора. Коли трупів стало більше і поліція нарешті створила спеціальну групу, вони вирішили підняти всі штрафи та зупинки білих корветів в районі траси за останній рік. Комп'ютер видав список усіх, кого зупиняли на корветах. Але Роберта Єйтса в цьому списку не було. Чому? Бо в його звіті за вересень чорним по білому було написано «Камаро». Для слідчих він став невидимкою. Вони шукали власника корвета, а Єйтс в базі значився на іншій машині. Поки копи перевіряли сотні інших людей, Роберт спокійно продовжував працювати на заводі та виїжджати на полювання. Ця помилка в одну марку авто подарувала йому ще два роки і забрала життя ще десяти жінок. Чим ближче до зими, тим страшнішим ставав список жертв. У листопаді дев'яносто сьомого біля гольф-клубу знаходять двадцятидев'ятирічну Дарлу Скотт. Вона пролежала в неглибокій могилі кілька тижнів. І саме тут детективи вперше зіткнулися з деталлю, яка вражала своєю холоднокровністю. Голова жінки була щільно обмотана двома пластиковими пакетами. Через місяць, вісімнадцятого грудня, знаходять Шон Джонсон. Ситуація повторюється. Застрелена в голову, зверху знову два пакети. А вже за тиждень на саме Різдво місто отримує найстрашніший подарунок. У гравійному кар'єрі знаходять одразу два тіла – Лорі Вейсон та Сонні Макленахан. На голові кожної вже було по три пластикові пакети. Поліція була в глухому куті. Навіщо ці пакети? Криміналісти зрозуміли це лише згодом. Єйтс вбивав дівчат прямо у своєму корветі, щоб не забруднити кров'ю дорогий шкіряний салон і не залишити біологічних слідів, які неможливо вимити, він надягав жертвам пакети на голову одразу після пострілу. Кількість пакетів, два чи три, була не ритуалом, а гарантією того, що жодна крапля не просочиться. Він не діяв як маніяк, а як прибиральник на місці злочину. Тіла були присиплені мотлухом, шкарлупою від арахісу, пінопластом, бетонною крихтою. Складалося враження, що він просто викидає сміття, серед якого випадково опинилися люди. Єйтс настільки боявся залишити слід, що розраховував кожен рух. Кут нахилу голови, щільність вузла на пакеті, вибір місця для викидання тіла. Його армійська підготовка та досвід наглядача в тюрмі підказували йому – докази – це бруд. А він умів наводити порядок краще за будь-кого. Але навіть такий педант одного разу помилився. На одному з пакетів біля тіла Соні Макланахан поліція знайшла ледь помітний відбиток пальця. Тоді вони ще не знали, чий він. Але петля почала повільно затягуватися. У цей час весь штат Вашингтон жив в тіні Гері Ріджвея, вбивці з Грін Рівер. Це був головний кошмар Америки, і саме він став мимовільним союзником для Роберта Єйтса. Коли у грудні дев'яносто сьомого року тіло Мелінди Мерцер знайшли поблизу Такоми, поліція потрапила в логічну пастку. Це була територія Ріджвея, Його мисливські угіддя. Слідчі автоматично припустили, що це чергова жертва вбивці з Грін Рівер, який просто змінив спосіб позбавлення тіл. Якщо ви хочете зрозуміти, як один масштабний жах засліплює систему, обов'язково подивіться моє відео про Гері Ріджвея. Там я розказую, як поліція роками ігнорувала очевидне. Список жертв у Спокані продовжував рости. Санні Остер, Лінда Мейбін, Мішелін Дернінг. Місто було паралізоване страхом, а вбивця ставав дедалі зухвалішим. Він відчував себе настільки невловимим, що почав залишати трофеї все ближче до місць, де бував щодня. першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Роберт Єйтс виїжджає на трасу на своєму чорному фургоні «Форд». Це був його мобільний кабінет для вбивств. Всередині він облаштував затишне лігво з ліжком та дерев'яними панелями. Він підбирає тридцятидвохрічну Крістін Сміт. Щоб розслабити жертву, Єйтс вмикає свій головний інструмент маніпуляції – правду. Він розповідає, що він пілот, офіцер Нацгвардії, показує фотографії своїх п'яти дітей. Крістін пізніше згадувала, він здавався найбезпечнішою людиною у світі. Але під час сексу, в момент її повної вразливості, він дістає пістолет і стріляє їй у голову. Крістін відчула вибух у голові, але темрява не настала. Вона впала на підлогу фургона, стікаючи кров'ю, і в ту ж секунду зрозуміла, якщо вона поворухнеться, він вистрелить ще раз. Вона завмерла. Вона відчула, як він бере її за ноги і як волочить по підлозі, як її тіло б'ється об асфальт. Коли він скидає її на узбіччі. Вона не дихала, поки звук його фургона не розчинився в нічній тиші. Тільки тоді вона піднялася. У лікарні стався сюрреалістичний момент. Крістін скаржилася на сильний біль від удару. Лікарі почали промивати рану і завмерли. З-під шкіри на потилиці вони витягли деформований шматок свинця. Куля двадцять другого калібру не пробила череп лише через щасливий кут нахилу. Крістін Сміт стала першим живим свідком, який зміг описати не лише вбивцю, а й його сімейне маскування. Опис Крістін, пілот, п'ятеро дітей, чорний фургон, нарешті навів поліцію на Роберта Єйтса. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року детективи приходять до нього. Вони ще не мають ордера, тому діють обережно, просять здати Д Н К. Єйтс розігрує виставу ображеної гідності. Він дивиться на копів з висоти свого офіцерського звання і каже: «Це принизливо. Я батько п'яти дітей, офіцер. Як ви можете просити про таке сімейну людину?» Він відмовив, і поліція пішла. Це була його перемога. Але вона ж його і злякала. Він зрозумів, що його білий корвет, на якому він вбив Дженніфер Джозеф, це бомба уповільненої дії. У листопаді дев'яносто восьмого він їде до автосалону і здає машину, сподіваючись, що вона зникне назавжди. Він настільки впевнений у своїй безкарності, що через місяць після візиту поліції він знову виїжджає на полювання. Він вбиває Конні Лафонтейн Еліс і везе її тіло за двісті кілометрів, щоб підкинути колезі, вбивці з Грін Рівер. Завдяки точному опису Крістін про чорний форд із жовто-помаранчевою смугою, Слідчі почали шукати власників таких авто в окрузі. Вони виявили, що один із власників – Роберт Єйтс, пілот Нацгвардії, і, як свідчила жертва, він став підозрюваним номер один. Але для ордера на Д Н К одного опису зовнішності від секс-працівниці, яка була в стані шоку, було замало. Детективи повернулися до старої справи Дженніфер Джозеф. Вони згадали про свідків, які бачили її в білому корветі. Вони знову перевірили ту саму базу штрафів, де була помилка із Камаро. Проте цього разу вони не шукали слово «корвет», вони шукали прізвище Єйтс. І коли вони побачили, що людина, яка володіє фургоном з опису Крістін, також володіла білим корветом у період вбивства Дженніфер Джозеф, це стало юридичним золотом. Поліція встановила за Єйтсом цілодобове спостереження. Вони сподівалися, що він викине щось, що містить його Д Н К, стаканчик від кави чи недопалок. Але Роберт був пілотом-технарем. Він знав все про Д Н К і був надзвичайно обережним. Він нічого не залишав. Детективи подали заяву на ордер, де об'єднали три фактори. Перше. Крістін Сміт впізнала його за фотографією серед кількох інших чоловіків. Друге. Доказ того, що він володів двома типами машин, які фігурували у різних справах. Третє. Поліція перевірила графік його змін на заводі «Кайсер Алюмініум» та чергувань у Нацгвардії. Виявилося, що він був вільний саме в ті години, коли зникали жінки. Тільки після цього суддя підписав ордер на примусовий збір крові та повний обшук майна. Поки Роберт Єйтс був впевнений, що він надійно поховав свій білий корвет, детективи знайшли машину в іншому штаті. Новий власник, фанат класичних авто, щойно розпочав реставрацію. Коли поліція викупила в нього автомобіль для експертизи, криміналісти застосували люмінол – хімікат, що змушує навіть найдрібніші молекули крові світитися в темряві. Уявіть цю картину: темний ангар, розібраний салон корвета і спалахи люмінолу. Єйтс чистив машину фанатично, але він припустився технічної помилки. Кров Дженніфер Джозеф затекла під болти кріплення пасажирського сидіння. Вона законсервувалася там на роки. Коли експертиза Д Н К підтвердила, що це кров шістнадцятирічної дівчини, у поліції нарешті з'явився залізний привід для арешту. вісімнадцяте квітня двохтисячного року поліція зупиняє Роберта по дорозі на роботу. Цього разу вони не просять, вони пред'являють ордер. Поки одна група медиків брала в нього кров, інша розпочала легендарний допит. Слідчі вирішили використати домашню заготовку. Вони почали розмову здалеку, ніби все ще сумніваючись, і якби ненароком кинули фразу: «Роберте, ми знаємо, що у вас був білий «Шевроле Камаро». Єйтс, чий педантизм і гордість за свою техніку завжди були вищими за обережність, його обличчя скривилося від інтелектуальної зверхності, і він виправив детективів. Це не був Камаро, Це був корвет тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Це була миттєва поразка. Цією фразою він власноруч пов'язав себе з машиною, в якій знайшли кров вбитої дівчини. Далі алібі почало сипатися як доміно. Слідчі виклали на стіл графіки його змін на заводі та чергувань у Нацгвардії. Кожне зникнення жінки ідеально збігалося з його вільними вікнами або нічними змінами. Але фінальний удар чекав на нього пізніше. Коли Д Н К Роберта зіставили з біологічними зразками на тілах інших жертв, маска ідеального офіцера впала назавжди. Проте найстрашніше відкриття чекало на детективів не в лабораторії. Коли Роберт Єйтс зрозумів, що докази Д Н К неспростовні, його офіцерська витримка змінилася на холодний прагматизм. Щоб отримати довічне замість страти, він почав викладати карти на стіл. Він зізнався у тринадцяти вбивствах, але одне з них змусило детективів здригнутися. Він розповів про Мелоді Мерівізер. Слідство вважало її просто зниклою безвісти, її тіло не було в жодному списку знайдених жертв. «Вона у мене вдома», – спокійно вимовив Єйтс. Слідчі спочатку не повірили, вони вже обшукали його будинок, вони перевернули все всередині, але Єйтс уточнив локацію. Поки він сидів у кімнаті допитів, криміналісти з лопатами вийшли на заднє подвір'я його будинку. Прямо під вікном спальні, де він понад рік щоночі спав зі своєю дружиною Ліндою, вони почали копати. На глибині всього кількох десятків сантиметрів вони знайшли Мелоді. Він буквально зробив свою родину мимовільними сусідами мертвої жінки. Найбільш болючим ударом ця історія стала для дружини Лінди та їхніх п'яти дітей. Лінда Єйтс протягом двадцяти шести років шлюбу не підозрювала нічого. Вона вірила в нічні зміни на заводі, вона вірила у відрядження в Нацгвардії. Коли журналісти запитували її, як можна було не помітити такого монстра в ліжку, вона розповіла про ідеального чоловіка. Але після арешту сплели моторошні деталі. Роберт іноді брав дітей на свої прогулянки по трасі, залишаючи їх у машині, поки він сам відходив у справах. Він використовував власну родину як частину свого камуфляжу. Для нього вони були не людьми, а реквізитом у виставі під назвою «Нормальне життя». Роберт Лі Єйтс сподівався, що угода зі слідством в Спокані – це його квиток у безпечне старіння в тюрмі. Він зізнався у всьому, здав усі локації та купив собі життя. Суддя в Спокані виніс вирок, який звучить як абсурд – чотириста вісім років тюремного ув'язнення. Але Єйтс рано святкував перемогу. Він не врахував, що його гастролі в окрузі Пірс, де він вбив двох жінок і намагався підставити вбивцю з Грін Рівер, не підпадають під цю угоду. Прокурори Такоми виявилися непохитними. Вони заявили: ми не торгуємося з тим, хто влаштував конвеєр смерті. У дві тисячі другому році за ці два окремі вбивства Роберта Лі Єйтса засудили до смертної кари. Вбивця, який вважав себе найрозумнішим, опинився в юридичній пастці. Він мав відсидіти чотириста вісім років в Спокані, але при цьому чекав на виконання смертного вироку в Такомі. Проте доля зіграла з ним ще один жарт. Поки він роками чекав на ін'єкцію в камері смертників, штат Вашингтон офіційно скасував смертну кару. Його вирок автоматично замінили на довічне, без права на звільнення.
Сьогодні колишній елітний пілот доживає віку в одиночній камері. Його небо тепер обмежене ґратами, а його влада лише стінами чотири на чотири метри. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поділитися своєю думкою в коментарях.